Всім привіт! З вами ФЕКОСТ. І сьогодні ми розглянемо історію м'яча. Це ми зараз будемо дивитись еволюцію м'яча. І перші наші м'ячі, це перший м'яч зліва, це м'яч з 930 року, і другий м'яч справа з 1934 року. Наступні два м'ячі, м'яч зліва з 1938 року, а м'яч справа з 1950 року. Ми перейшли до наступних двох м'ячів, і м'яч зліва — це м'яч з 1954 року, а м'яч справа — це м'яч з 1958 року. Приступаємо до наступних м'ячів. Ось м'яч з 1962 року. Ось так він виглядає. Переходимо до наступного м'яча, до наступних двох м'ячів. І наші наступні два м'яча — це м'яч зліва з 1966 року, а м'яч справа — це м'яч з 1970 року. Переходимо до наступних м'ячів. Це наші наступні два м'яча. М'яч зліва з 1974 року, м'яч справа з 1978 року. Наступні наші м'ячі і м'яч зліва з 1982 року, а м'яч справа з 1986 року. Ось вони так виглядають. Наступний наш м'яч з 1990 року. Переходимо до наступних двох м'ячів. Ось наступні два м'яча. Перший м'яч зліва з 1994 року, другий м'яч справа з 1998 року. Переходимо до наступного. Ми вже перейшли в 2000 роки. Перший м'яч зліва з 2002 року, а другий м'яч справа з 2006 року. Приступаємо до наступних м'ячів. А далі в нас ідуть вже новіші м'ячі. Зліва м'яч з 2010 року Adidas. І з другої сторони, з правої, з 2014 року м'яч теж Adidas.
Приступаємо до наступних м'ячів. Ну і ось останній наш м'яч, найновіший, який є на картинці. Це м'яч з 2018 року, теж Adidas. Ось так він виглядає. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал ФЕКОСТ. І всім пока.